Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми поговоримо про підсумки тижня на політичній арені. Є про що поговорити. Налаштовуйтеся на позитив. Президент України Зеленський підписав у Києві угоду про співробітництво у сфері безпеки з прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо. Варто говорити, що згідно цих домовленостей канадська сторона бере на себе зобов'язання щодо фінансово-технічної допомоги українській стороні на суму в три мільярда канадських доларів. Це приблизно два і два мільярди доларів Сполучених Штатів. Крім того, я нагадаю, товариство, аналогічні безпекові угоди підписані з Британією, Німеччиною, Францією і Данією. І сьогодні президент України Володимир Зеленський та прем'єрка Італії Джорджія Мелоні підписали двосторонню безпекову угоду між державами. Таким чином, Італія стала черговою країною, яка приєдналася до коаліції щодо безпекових питань і надання макроекономічної і військово-технічної допомоги нашій країні. З позитиву, шановне товариство, зазначу, що до кінця березня країни Є С передадуть Збройним силам України приблизно сто сімдесят тисяч артилерійських снарядів. Про це повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба за підсумками телефонної розмови з представником Є С із зовнішньої політики та політики безпеки Джозефом Боррелем. Повідомляється, що країни Є С виконають свої зобов'язання перед українською стороною щодо передачі артилерійських снарядів. Причому мовиться про найближчий історичний період часу до березня місяця. Крім того, товариство, на цьому приємні новини для української сторони не закінчуються. Велика Британія заявила про те, що протягом року готова інвестувати двісті сорок п'ять мільйонів фунтів стерлінгів, а це приблизно триста мільйонів євро, щоб забезпечити артилерійські снаряди для України. Крім цього, урядом Великої Британії була анонсована передача українській стороні ракет «Бріджстоун», які прекрасно зарекомендували себе в моменті нейтралізації, себто ліквідації важкої бронетехніки окупантів. Зауважу, що британський уряд заявляє і про підписання серії мільйонних контрактів між закупівельним агентством Міноборони і низкою британських фірм щодо придбання сотень гусеничних запчастин для ремонту українських танків та іншої бронетехніки. Але, що найбільш цінне для нас, шановне товариство, це те, що представник консерваторів, чинний прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак та лідер опозиційних лейбористів, які, до речі, мають великі шанси перемогти на майбутніх виборах, заявили, що Велика Британія продовжить підтримувати Україну. Тобто, незважаючи на зміну політичного ландшафту Великій Британії, це жодним чином не вплине на характер військово-технічної співпраці з нашою країною. Велика Британія повністю відповідає своїй назві Велика Британія. Варто говорити про те, що Велика Британія наразі розглядає можливість військово-політичного впливу, а саме розбудову військово-політичної вісі Лондон-Київ-Анкара, де відповідно Києву буде е, е, надана ключова роль в моменті протидії російській агресії в Чорноморському регіоні. Велика Британія розглядає Чорноморський регіон як базовий для захисту військово-політичних інтересів власної країни і, відповідно, захисту територіальної цілісності України. Дякуємо британській стороні за чітку і прогнозовану позицію. Ну і тепер до ситуації на лінії фронту і безпосередньо тилових районах Російської Федерації. Міністерство оборони країни-окупанта заявило про те, що двадцять четвертого лютого українські безпілотники атакували одночасно територію Курської, Липецької і Тульських областей Російської Федерації. Варто говорити про те, що російське відомство повідомляє про нанесення ударів по Липецькому металургійному комбінату. Цю інформацію пізніше підтвердили і спеціальні служби України. Зокрема, йдеться про те, що було завдано удара по Новоліпецькому заводу. Цей завод є один з основних з виробництва бронесталі для оборонної промисловості країни-окупанта. За даними Українського розвідтовариства, було уражено холодильну установку і коксову батарею. Це найважливіші елементи в технологічному циклі випуску цієї сталі. Крім того, повідомляється, що внаслідок атаки, за приблизними підрахунками, Виробництво на цьому підприємстві буде зупинено як мінімум на місяць. Російська сторона повідомляє про те, що удари по підприємству були завдані якраз українськими безпілотними літальними апаратами. Наразі українська сторона повідомляє про причетність до цієї успішної атаки співробітників Служби безпеки України. За даними російських ЗМІ, власником цього металургійного комбінату є наближена людина до російського диктатора Володимира Путіна, такий собі Володимир Лісін. Це серйозний успіх української сторони. І тепер безпосередньо до успіхів Збройних сил України на лінії бойового зіткнення. За повідомленнями Генштабу Збройних сил України, в Генічеському районі Херсонської області впав російський літак Су тридцять чотири. Успішні е, дії українського П П О. Нагадаю, за останні тижні це вже восьма сушка російська, яка побажала вічного польоту. Прекрасна тенденція і прекрасна статистика з боку Збройних сил України. Низький уклін нашим захисникам неба. Крім того, шановне товариство, повідомляється про те, що на борту збитого е, літака А п'ятдесят У перебувало десять російських військовослужбовців. Серед них п'ять майорів, три капітана, прапорщик та лейтенант. Варто говорити, що це спеціалісти досить е, вузького профілю. Це штучний товар навіть для Російської імперії. На підготовку та подібного характеру спеціалістів потрібно як мінімум десять-п'ятнадцять років. Це серйозний і е, проміжок часу, і головне, витратна е, складова для російського бюджету. За оцінками спеціалістів, для того, щоб підготувати подібного характеру е, військовослужбовців, потрібна як мінімум капіталовкладень з російського бюджету на суму від шести до десяти мільйонів доларів. Зауважу, що це вже третій А п'ятдесят, який був ліквідований українською стороною. Перший – це на аеродромі Мачулищі, Білорусія, другий сорок днів тому А п'ятдесят над акваторією Азовського моря і нарешті А п'ятдесят У так само побажав нам вічного польоту вже безпосередньо на території Російської Федерації на відстані до двохсот п'ятдесяти кілометрів від лінії бойового зіткнення. Причому, шановне товариство, давайте разом з вами розглянемо ті версії російської сторони, які звучали щодо збиття А п'ятдесят У. Перша версія про те, що це дружній вогонь. Відпадає автоматично система свій-чужий. Е, навіть якщо це був дружній вогонь російської сторони, то відповідно виникає питання: другий А п'ятдесят за сорок днів – це прекрасна робота російської П П О, але відповідно це певні репутаційні ризики для самої Російської Федерації в моменті е, подальшого просування російського озброєння на міжнародних ринках озброєння. Погодьтеся, е, навряд чи знайдеться покупець для російських систем П П О, які працюють по власних літаках. Друге повідомлення про те, що А п'ятдесят У міг збити відповідно український, вже умовно український Еф шістнадцять. Відстань від лінії бойового зіткнення двісті п'ятдесят кілометрів. Еф шістнадцять з використанням ракет повітря-повітря, дальність ураження сто п'ятдесят кілометрів. Тобто, умовно кажучи, український літак мав увійти в повітряний простір Російської Федерації на відстань до ста кілометрів. Тоді виникає знову питання до російської системи П П О, її спроможності протидіяти аеродинамічним цілям безпосередньо в повітряному просторі власної країни. Знов репутаційні ризики для Російської Федерації в моменті просунення цієї версії. І головне, тоді виникає питання, а що робив А п'ятдесят У, який не зміг навіть з використанням системи «Шмель» зафіксувати аеродинамічну ціль у вигляді літака Еф шістнадцять, де дав їй можливість наблизитися на відстань удару, тобто подолавши відстань сто кілометрів. Ну і третя версія російської сторони – це відповідно повідомлення про те, що працювали з землі, тобто учасники розвідувально-диверсійної групи. Як мінімум, знову виглядає контраверсійно. Можемо е, тішитися результатами роботи української системи П П О, які прекрасно відпрацювали по цих цілях. Варто говорити про те, що е, наразі у складі В К С Російської Федерації залишилося шість е, подібних літаків. До цього моменту було відповідно три А п'ятдесят, це стара модифікація, і шість А п'ятдесят У, це нова модифікація, модернізована вартістю триста п'ятдесят мільйонів доларів. Після успішних дій Збройних сил України у В К С Російської Федерації залишилося лише шість відповідних бортів. І це з урахуванням території Російської імперії. Нагадаю, товариство, по Україні одночасно працювало три борти. Один з території Курської області, інший акваторії Азовського моря і, відповідно, третій територія Білорусі. Тому е, наразі можливість російської окупаційної армії Координувати діяльність аеродинамічних цілей в повітряному просторі України буде значно зменшена і, відповідно, можливості координації ракетних ударів по території України, бо це було одним з завдань збитого А п'ятдесят У. Е, з позитивних новин, ну і наостанок, з повідомлень російської ЗМІ. Піднімемо настрій. Металсервіс, металобаза, завод Тамбов повідомляє про чудові новини. І далі мовою оригіналу, шановне товариство. Друзья, у нас отличные новости. Предприятие «Металлсервис» расширяет свой ассортимент продукции и теперь с гордостью представляет новую продукцию. Пауза. Цинковые гробы, шановне товариство. Этот шаг не только, оказывается, увеличивает наши производственные возможности, но и имеет важное значение для нашего общества. Цинковые гробы – это не просто продукт, это символ заботы и уважения к тем, кто нес службу и пожертвовал своей жизнью за нашу страну. Ну, побажаємо цьому підприємству, відповідно, вийти на план у сто двадцять відсотків з моментів виробництва цинкових гробів. Ця продукція знайде е, свого покупця в особі Міністерства оборони і, я думаю, буде дуже затребувана в російському сегменті. На цьому, шановне товариство, закінчуємо сьогоднішній огляд новин і традиційно закликаю вас вірте Збройним силам України. Тримаємо стрій. Все буде Україна. Ми того варті.